Рибальська котушка Shimano Ultegra дві тисячі двадцять другого року, чотирнадцять тисяч в чорному кольорі до вашої уваги. Shimano Ultegra, про яку знає практично кожен риболов, хто займається короповою ловлею. Дуже класна, якісна катушечка, яку я, недовго думаючи, вирішив взяти другою на наступний сезон, тому що вона мені дуже сподобалась. Першу я взяв Daiwa Emblem дві тисячі двадцять третього року і другу на друге вудилище взяв Shimano Ultegra. Вона є у мене в наявності по дуже класним цінам, замовити можна через Telegram, там вся інформація і опис цієї котушечки. Якщо говорити про ручку, то тут шестерня у нас що вкручується, що не зробила Daiwa. Це дуже зручно і було б класно, якщо б і Daiwa зробила. Корпус у нас Сі чотири, спеціально виготовленого з високоякісного алюмінію. В цілому додаткова шпуля також з алюмінію виготовлена. Розмір чотирнадцять тисяч, максимальне гальмівне зусилля двадцять кілограмів, вага дуже класна, п'ятсот вісімдесят п'ять грам, що є на п'ятдесят грам менше, ніж в Daiwa. Лісоємкість нуль тридцять п'ять п'ятсот п'ятдесят метрів, нуль сорок п'ять триста метрів. Підшипників у нас чотири плюс один. Котушка, яка дійсно вартує вашої уваги.